І от так багато пенсіонерів. Співвідношення буде один до двох. І що це означає? Що прийдеться податки вдвічі збільшити для того, щоб е, компанії і ви могли утримувати нас, пенсіонерів, е, на тому рівні, який є сьогодні. А якщо ми хочемо більше, то е, треба тоді ще більше податків збільшити. Звичайно ж, компанії сьогодні не хочуть вже тих платити податків і збільшувати того рівня, який є на сьогодні. Звичайно, збільшення вдвічі або ще більше е, неможливе. Тобто ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років п'ятнадцять. Це звичайна математика, економічна демографія. Що, що треба робити? Різні підходи, але це якраз відповідь, я вже казав на зустрічах з бізнесом, веду свій список злочинів проти України за тридцять років, і один з перших, це один з них, це відсутність накопичувальної пенсійної системи. Тобто кожен з нас має подбати про свою пенсію, напевно, вже з молодого віку. І насправді ми будемо створювати накопичувальну пенсійну систему вже з наступного року, тобто кожен з вас зможе накопичувати собі пенсію і буде мати якусь невелику пенсію соціальну, як в розвинутих країнах, яку дає держава, і далі мати уже свої кошти такими, якими ви їх собі створите.